Всім добра, здоров'ячка.
Всім вітання.
І так, Ромчик так як все. Приїздить до моїх козочок з подаруночками. Що то Ром тут є?
Тут ячмінь, тут овес, тут кукурудзка.
От.
Самі більші смаколики для своєї цьомочки, яка буде смакувати і ділитися з всіма. Буде.
Всіма заносимо туди. Бери.
Беремо там два. Є, о, багато.
Ой-ой-ой, тут беріть кіневі, куди.
Великий.
Зараз ми один прямо тут відкриємо. Ні, давай я тут ячмінь, це во. Тьомочка маленька, Ромчик приїхав, ходи. Ходи до нас, маленька, ходи. Боже, боже, ходи, не бійся, бери собі ячменьку. Бійся, мальчику, тобі тобі сама дай бачу.
Ось ячмінь. А де
Їсть трошки.
Рухає.
Пробуй, чи добрий, на. Багаті її трошки, багаті.
Я не схочу взяти.
Їсть. Барбара, ходи сюди.
Ячмінь.
Сямка ходи.
Ось такий гарний.
А то мавочка наша, де яка мавочка десь? Мавочка, йди їсти весь, ходи. Йди їсти свій.
Вона все пікає.
Коли до нас приїжджають сюди, все, люди приїжджають з смаколиками. Ну, а Ромко такий ніколи не забуває за них.
Смаколики обов'язково.
Ромко все таке.
Не, я всім привожу смаколики.
Він ще, він ще дзвонить звідти, каже, що їм нового привезти, що появилося. <laughs> Каже, я кажу, все те, що було, овес, ячмінь, кукурудзи. <laughs> Не люблять то. Десь як там готується, Ром.
Я нюхаю. Всім яка. Бемку сюди.
Йдемо полегоньки.
Оде вам оде.
Давай, десь, десь якийсь шторм зараз буде, десь як там правильно, ураган. Так що, так що, так що ми, Ромчик за нас ніколи не забуває. Ми трошки йдемо вже пізно. Ромчик, дякую тобі, що все приїздиш, ми тебе чекаємо.
Вам дякую.
Так що всім вам добра здоров'ячка і скорішої перемоги.
Добра здоровечка. Разом до перемоги.
Тримаємось.